Не обстріл, а ворожа Д Р Г. Стали відомі шокуючі подробиці загибелі працівників Свеського лісгоспу. Чоловікам було від тридцяти одного до п'ятдесяти років, всі мали дітей. Що відомо про вбитих лісівників. триста років інформаційної війни Росії проти України, як у Глухові оголошували анафему Мазепі і як гетьман пов'язаний з нашим Ямполем. Шість лісівників в Середино-Будській громаді загинули не від ворожого обстрілу. Їх розстріляла ворожа диверсійна розвідувальна група. Про це журналістам заявив директор філії «Свеське лісове господарство» Олег Закусило. За його словами, працівники прямували здійснювати облік лісових насаджень прикордонні. Поїхали в шістьох, щоб швидше виконати завдання. Від військових було отримано дозвіл на проїзд та роботу. Спочатку Д Р Г почала обстрілювати село. Лісівники це почули та вирішили виїхати з того місця, де перебували. На лісовій дорозі, як виявилось, була засідка Д Р Г, яка їх і розстріляла. Крім того, росіяни навмисно не давали забрати тіла загиблих півтори доби. Сьогодні у всіх філіях Д П «Ліси України» оголошено день жалоби у зв'язку з загибелю шести працівників філії «Свеське лісове господарство». Прес-служба Північного лісового офісу опублікувала фотографії загиблих, коротко розповівши про кожного з них. Андрій Михайленко, п'ятдесят років. Андрій присвятив галузі двадцять дев'ять років свого життя. До Голубівського лісництва влаштувався у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, де за увесь час пропрацював на різних посадах. Був трактористом, лісником, лісорубом, а у дві тисячі десятому році став майстром лісу. У чоловіка залишилась дружина Ірина та троє дітей – син Константин, син Андрій та донька Тетяна. Заболотний Сергій, тридцять три роки. У дві тисячі сімнадцятому році вирішив пов'язати своє життя з лісом, який так сильно любив. У Сергія залишилась дружина Алла і дві донечки Карина і Ельвіра. Олександр Глушенко, тридцять один рік. Майстром лісу почав працювати у дві тисячі п'ятнадцятому році після того, як здобув вищу освіту у Національному університеті біоресурсів природокористування України. У лісівника залишилась дружина Кристина та донечка Дарина. Андрій Бураков, тридцять п'ять років. З дві тисячі сьомого року Андрій працював на посаді лісника. У дві тисячі десятому році став майстром лісу. Ліс любив понад усе, постійно вчився, застосовував свої знання на практиці. У лісівника залишилась дружина Ольга та син Кирило. Іван Романченко, тридцять три роки. У дві тисячі тринадцятому році закінчив Національний університет біоресурсів і природокористування. А у дві тисячі чотирнадцятому році прийшов працювати у лісництво. За дев'ять років своєї роботи в лісовій галузі показав себе відмінним організатором. У Івана залишилась дружина Оксана та маленький син Богдан.
Сергій Волков, сорок вісім років. У Голубівському лісництві Сергій пропрацював двадцять сім років. Колеги згадують його як позитивну та творчу людину. У лісівника залишилась дружина та четверо дітей, дві доньки та два сини. Наймолодшому сину Сергія не виповнилося ще й трьох років. В неділю одинадцятого червня у Києво-Печерській лаврі вперше помолились за упокій Івана Мазепи. Служба пройшла у церкві, що була побудована на кошти гетьмана і була приурочена триста двадцятип'ятиріччю освячення храму. Івана Мазепу за небажання коритись Московії ще за життя було піддано анафемі Російською імперською церквою, а відбулось це у місті Глухові в місцевому Свято-Миколаївському храмі, розповідає директорка Глухівського краєзнавчого музею Олена Онопрієнко.
За мною Миколаївська церква міста Глухова, де за офіційними даними восени тисяча сімсот восьмого року була проведена анафема Івана Степановича Мазепи. Ці, ці події відбувались на нашому соборному майдані. Щоб не було, скажімо, волнень, як тоді говорили, було стягнуті полки, російські полки сюди, у місто Глухів, на площу зігнані глухівчани. На площі було зроблено спеціальне таке пугало, яке символізувало образ Івана Степановича Мазепи. Було зачитано анафему на площі, пугало його було протягнуто по місту, скажімо так, і потім його було спалено.
Правду про ті події не написали ні російські, ні радянські історики. Це свідчить про те, що інформаційна війна Росії проти України триває вже триста років.
Століттями вкладали думку про те, що ми являємося частиною Російської імперії, так? Що ми не маємо права на незалежну державу, що ми якась нація меншовата і так далі. Всі наші лідери або зрадники, або вони щось не так розуміють. Але розумієте, коли відкинути цю нашарування нашого з вами сусіда, то виходить, що ми маємо в когорті і своїх державотворців, гетьманів, діячів культури, політики, суспільно-політичних всяких рухів, цілу плеяду лідерів, які яскраво виступили за незалежність української держави.
Росіяни в особі Петра Першого зробили все, щоб Мазепа перед нащадками постав як людина, яка не дотримує свого слова, як зрадник, що зрадив інтереси своєї батьківщини. Але це відверта фальсифікація історії, адже першим домовленості порушив саме Петро Перший.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році у нас підписані так звані березневі статті. Одним із пунктів цих березневих статей є стаття про надання військової допомоги лівобережній Україні, тобто Гетьманщині, в боротьбі з поляками.
Коли в тисяча сімсот восьмому році Іван Степанович Мазепа звернувся до Петра Першого з проханням надати йому військову допомогу проти поляків, тому що там була загроза вторгнення поляків, на що Петро Перший йому відповів, що в нього навіть немає і пару людей для захисту України. Іван Степанович вважав тоді себе вільним від союзницьких обов'язків. Це правді так. Він пішов на союз із шведами, тому що хотів зберегти незалежність своєї держави. Він просто хотів скористатись конфліктом між цими державами, щоб, як він говорив, зберегти своє отечество, свою країну, розумієте? Але сталося так, як сталося.
За свою державницьку позицію Мазепа і поплатився, адже анафема у вісімнадцятому столітті була страшним покаранням, тим паче для такої постаті, як Іван Мазепа, який величезні кошти вкладав у будівництво храмів, зокрема у Успенський дівочий монастир у Глухові, настоятелем якого була його мати Марія Магдалина.
вісімнадцяте століття – це те століття, де все життя людини пов'язане із церквою, з духовним життям. А анафема – це відлучення від церкви. Відлучення від церкви за якийсь важкий, страшний злочин. Це, виходить, людина е, залишається поза законом на той період. І от явліть собі, людина, яка все своє свідоме життя поклала на розбудову цієї православної церкви, і ця церква її починає проклинати. Мабуть, не випадково Вселенський патріарх як тоді, так і зараз не підтримує цю анафему.
Не варто забувати і про те, що росіяни зробили з містом Батурином, стративши як козаків, так і мирних мешканців, тим паче, що історія повторюється і в наш час.
Коли Іван Степанович перейшов на сторону до шведів, у нас була знищена столиця Івана Степановича Батурин. Як його знищили, я думаю, всі прекрасно знають. Це досить жорстокий акт був зі сторони московських військ, особливо фельдмаршала Меншикова, який фактично зніс Батурин з лиця землі разом з його жителями, і маленькими, і великими, і дітьми, і жінками, скажімо, це не тільки були військові, те, що ми бачимо і зараз, як то кажуть. І тоді постало питання про вибори нової столиці України. Таким містом стало місто Глухів.
До речі, гетьман Іван Мазепа побудував храми в Ямполі. Мова йде про Петропавлівську церкву на території села Рудня, що на околиці селища. До нас не дійшли фотографії цієї споруди, але відомо, що місцеві мешканці під великим каменем знайшли мідну закладну дошку тисяча шістсот дев'яносто восьмого року. Вона сповіщала: «Заложися храм сей во имя святых богодуховенных апостолов Петра и Павла коштом самого ясновельможного пана Иоанна Мазепы, гетьмана войск его царского пресветлого величества и в майности его вблизи Рудки тысяча шестьсот девяносто восьмого года месяца мая десятого числа». Про існування Петропавлівської церкви в Рудні свого часу писав і місцевий краєзнавець Віктор Свілодуб, який зазначив, що пізніше храм перенесли в сусіднє село Білиця. Це стверджують і мешканці села. Пенсіонер з Білиці Анатолій Іванович Мазепа розповідає, що в селі всі знали, що церкву в Білицю перевезли з Рудні, бо це була одна парафія. Люди говорили, що збудувала її мати гетьмана Івана Мазепи. У радянський довоєнний період церква не працювала, а коли у село зайшли німці, то дозволили поновити богослужіння. Після звільнення села в ній спочатку зробили колгоспну комору, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році розібрали. З церкви зробили прибудову до школи. Якщо придивитись, то добре помітно, що одна з частин школи зроблена з іншого матеріалу. За словами старожила, коли розбирали церкву, то у фундаменті, який був скріплений яйцями та вапном, знайшли срібну монету тисяча сімсот п'ятдесятого року. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, шістнадцятого червня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів Цельсію.